Так, ламав. Ну і матч. Та й дуже часто, коли не вистачає, немає основного голкіпера. Окей, обов'язково передаємо, друзі, відкрито виконав передачу. Але після того, як е, запишемо цей гол. Ну, кидання від воріт. Семен Зінченко. Хороший пас на Коханюка. Удар по воротах. О, передача. Переведення на Максима Пулгаря. Пулгар прокидає на швидкість. Хороший пас далі. Наприклад, Андрія Шаповалова. Шаповалов не забиває, тримається він за ногу. Якісь травми. Так, добре. Розбігається Максим Пулгар, удар по воротах і два. Ой, перепрошую, один один стає рахунок. На майданчик Олексій Нагорний. Помиляється Голубівський. Хороший удар від Вадима. Цікава така ситуація. Ян Загорулько отримує жовту картку. І вдається зараз забити. Протистояння дуже багато. Семен Зінченко на правому фланзі тягне м'яч, можна постріляти на Черковського! Хо-хо-хо-хо! Так не сильний удар виходить, хоч Ярослав Литвиненко без проблем м'яч забирає до своїх рук. І відповідь розігрувати. Тягне м'яч Семеноженко. Голембівський. Семеноженко. Семеноженко виходить на ударну позицію. Сейв від Ан Коханюк не зміг віддати чітку передачу на фланг, але підбір за Максимом Пулгарем. Коханюк викид віч-на-віч і вдається забити Вадиму Коханюку. два один. Перемог в якихось лігах, але команда, яка ну, стала по праву грозою низки авторитетів нашого часу. Так, тим часом Авіатор розігрує за боковою лінії, перехоплення Загорулька і момент в Антона Бушля, але не переграє він на Андрія Топіч. Зараз є можливість контратаки. О, який no-touch пас від Андрія Шаповалова! Оце техніка, майстерність! І Лавриченко зараз. Голембівський. На Нагорного. Нагорний. Нагорний сам. Закрили просто перед Нагорним, але пас на Загорулька проходить і Загорулько. Бушля, Загорулько. Знову Антон Бушля. Ян Загорулько. Бушля на ударній позиції! два два стає рахунок.
Сергій Голубівський. Знову йде передача в напрямку тринадцятого номера. На ударній позиції опиняється Зінченка. Семеноженко. Проходить передача Олексій Нагорний, скидка і тут перед Іваном Чарковським стояв ще один виконавець. І е, відповідно це не фол останньої надії рахується за мірками футзалу.